Сторінка сімдесят три. Оскар Уайльд, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий — тисяча дев'ятсоті роки. Шукай краси, добра шукай, вони є все, вони є всюди. Не йди в чужий за ними край, найперш найди її в свої груди. Іван Франко. Неподалік від Великої Британії, на одному з островів між Атлантичним океаном та Ірландським морем розташована Ірландія. Тут шанують і бережуть традиції, однією з яких є національне свято – День Святого Патрика, покровителя країни. Ірландці пишаються своїми національними здобутками і вшановують пам'ять тих, хто прославив їхню батьківщину на весь світ. Серед них письменник Оскар Уайльд. Оскар Фінгал О'Флаерті Вілс Вайлд. Вайльд. Уайльд народився в столиці Ірландії, в місті Дубліні, шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Про себе він завжди говорив: «Я не англієць, я ірландець, а це зовсім різні речі». З дитинства мав незалежну вдачу і палке прагнення прославити Ірландію. Його батько був лікарем, а мати перекладала художні твори і писала вірші. Вони дали мені шляхетне ім'я і залишили по собі благородну пам'ять не тільки в моєму серці, а й в історії моєї країни, історії становлення нації. Так писав про них письменник. Після закінчення королевської школи Оскар Уайльд отримав королівську стипендію на навчання в Трініті коледжі, який закінчив із золотою медаллю. Відзнака дала йому змогу вступити до найпрестижнішого закладу Європи – Оксфордського університету. Оскар Уайльд понад усе цінував красу. Він вишукано вдягався, був вибагливим до обстановки в домі і по-особливому вимогливим до естетики своїх творів. У красі він убачав найвищу мету існування людства. Збірка його казок «Щасливий принц» вийшла друком тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, а тисяча вісімсот дев'яносто першого року «Гранатовий будиночок». Після публікації роману «Портрет Доріана Грея» Оскар Уайльд став популярним не лише в Європі, а й у США. У цей час він відвідав багато країн з лекціями для своїх шанувальників. За словами Оскара Уайльда, його казки призначені для дорослих дітей від вісімнадцяти до вісімдесяти років. Своїм дітям він казав, що на кожного з них очікують життєві випробування. Вони можуть потрапити в багнюку заздрощів, жадібності, жорстокості, але справжня людина має вміти цінувати прекрасне в мистецтві, природі і людській душі. Ім'я Оскара Уайльда В Золотій книзі Оксфорду. Оксфордський університет – один із найдавніших у Європі, заснований в одинадцятому столітті. За рейтингом The World University Ranking дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки він посідає перше місце у світі. Тут навчалися королі, прем'єр-міністри, митці, імена яких уписані до Золотої книги Оксфорду. Серед них письменники Оскар Уайльд, Джон Донн, Льюіс Керролл, Джон Роналд Руел Толкін та інші. Оскар Уайльд навчався в коледжі Святої Магдалини Оксфордського університету з тисяча вісімсот сімдесят четвертого до тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Там він став членом гуртка любителів мистецтва, яким керував викладач і письменник Джон Раскін. Хлопчик-зірка, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Ця казка увійшла до збірки «Гранатовий будиночок» тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Чому саме гранатовий? В Ірландії високо цінують традиції християнства, а гранат, дерево та його плоди символізує в християнстві страждання, відродження і воскресіння. На картинах європейських митців Ісус Христос часто зображений із гранатом, що означає готовність пройти страсну дорогу і пролити свою кров за людство. Назва збірки «Гранатовий будиночок» має символічний зміст. У кожній із чотирьох її казок «Молодий король», «День народження інфанти», «Рибалка та його душа», «Хлопчик-зірка» йдеться про події, пов'язані із стражданням людей та їхнім духовним відродженням. Слово «гранат» – гранатовий, що з'являється в моменти найбільш напружених випробувань персонажів, немовби вказує їм шлях до духовного спасіння. Слово «будинок» символізує місце, салон, де зустрічалися у дев'ятнадцятому столітті високоосвічені люди і спілкувалися про мистецтво, філософію, науку. Деякі салони мали назви. Оскар Уайльд, наприклад, відвідував салон «Душа». Збірку він присвятив своїй дружині Констанції Уайльд, а кожну казку одній із тих леді, які відвідували салон. Головними випробуваннями для персонажів казок Оскара Уайльда є обставини, у яких вони виявляють духовність, мораль, милосердя, любов, відданість, а притаманні казці чарівні перетворення відбуваються передовсім у їхньому внутрішньому світі. Такий шлях подолав головний герой казки Хлопчик-зірка.